Європейський парламент ухвалив резолюцію, в якій закликав союзників по НАТО запросити Україну до членства в Альянсі. За документ проголосували 425 євродепутатів, проти 38, 42 утрималися. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Документ має ряд важливих меседжів як щодо членства в ЄС, так і євроатлантичного майбутнього, зазначив спікер.
Die Abstimmung ist geschlossen.
Своєю чергою Європарламент також висловив сподівання, що переговори з Україною щодо вступу до ЄС можуть розпочатися вже цього року, наголосив спікер.
Zwei Teilen. Erster Teil, wer ist dafür? Wer ist dagegen? Enthaltungen? Angenommen.
Перемога, відновлення, модернізація. Візію майбутнього післявоєнної України обговорили лідери думок, філософи, візіонери, політики, науковці, політологи, представники громадських та благодійних організацій та ті, кому не байдужа доля країни.
Чи маємо право ми під час війни планувати майбутнє? Чи навпаки, ми повинні під час війни планувати майбутнє? Тому що той, хто планує майбутнє, то очевидно, що і досягає кращих результатів.
Форум майбутнього – ініціатива громадянського суспільства, спрямована на пошук та обговорення оптимальних моделей розвитку та трансформації України, не лише в найближчому майбутньому. Своє бачення українського прийдешнього на форумі представили переможці конкурсу проєктів, кожен у своїй сфері. Якщо говорити про майбутнє української політики, маємо брати до уваги поступ України до Євросоюзу. Саме тому українська політика повинна професіоналізуватися і наближатися до європейських стандартів, сказав на засіданні перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко.
Якщо предметно казати, у нас має з'явитися партія соціал-демократів, тільки не з ДПУ, там, не партія регіонів, яка себе туди причисляла колись, а справжня там партія, вона може називатися як завгодно, але вона буде з такою ідеологією. І вона буде входити в цю родину велику європейську соціал-демократів, в яку входять зараз, наприклад, уряд Німеччини Шольц, да, в який входять уряди країн Португалії, Іспанії, частина італійського уряду і так далі. І от таким чином взаємодіяти, впливати на політику і тут теж реалізовувати подібну політику. Якась партія буде частиною мейнстрім європейської партії, яка називається EPP, European People Party. Це партія така загальних демократичних ідеологій, зокрема, християнські демократи туди входять теж, наприклад, німецькі теж. І так далі. Цей фактор теж буде впливати, він буде впливати більш процесуально на самі партії, але в результаті також він буде впливовим і на суспільство, і на вибори людей.
Політик виклав свою візію щодо політичного майбутнього країни, тоді як одна із цілей Путіна, наголосив Олександр Корнієнко, зробити так, щоб в Україні не було будь-якого майбутнього. Попри тяжку кровопролитну війну, яку веде Росія, ми боронимо свою землю, але думаємо також про майбутнє, наголосив спікер.
Якщо казати про майбутнє політики, ми говоримо, звичайно, про вступ в Євросоюз, про ці контексти, про те, що українська політика має професіоналізуватися, наближатися до стандартів Європейського Союзу, Маємо працювати над реформою оплати праці в державному секторі, над реформою політичних партій. Вже зараз, під час війни, готувати підґрунтя для того, щоб повоєнні реформи проходили швидше і не так, звичайно, болісно для людей. Ну а люди, звичайно, очікують на справедливість і, звичайно, ці речі ми теж сьогодні піднімали, як забезпечити після війни представлення всіх інтересів політики, як включати людей в політику, як забезпечити таку інклюзію, як зараз це модно казати, з тим, щоб кожен громадянин мав участь і свою співучасть до прийняття тих чи інших політичних рішень. Тому будемо працювати далі над майбутнім політики.
16 червня президент Південно-Африканської Республіки та інші лідери країн Африки, які приїхали в Україну, сповна відчули на собі, що таке російський ракетний терор. Про це написала Олена Кондратюк у Фейсбук. Також віце-спікер зазначила, що Путін та Росія гучно продемонстрували африканським лідерам їх реальне місце в системі кремлівських геополітичних координат. Країни Африки для РФ ніякі не друзі і не партнери, бо заради досягнення своїх терористичних цілей готові навіть ставити під загрозу життя і безпеку африканських лідерів. Сподіваюся, поки ми всі сиділи в укриттях, а на Київ летіли російські балістичні ракети, африканські лідери мали слушну нагоду зрозуміти, почути та відчути всі перспективи мирного плану Росії та свого посередництва. Заступниця голови Верховної Ради України подякувала за захист українського неба, за збереження життя протиповітряній обороні України, які під час атаки знищили 12 ракет. Уряд Естонії має підготувати законопроект про використання заморожених активів Російської Федерації для потреб України. Новиною поділилася у мережі Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. За словами політикині, Естонія є першою країною в Європейському Союзі, яка розпочала роботу над такою правовою моделлю. Щиро дякую уряду Естонії та особисто пані прем'єрці за лідерство та наполегливість у боротьбі за відновлення справедливості для України та притягнення країни-агресора до відповідальності. Валюта випуску після 1914 року має обмінюватись без обмежень, заспокоїв українців голова профільного комітету Данило Гетманцев. Парламентар засудив поведінку банківських і небанківських валютних обмінників, які під час війни встановлюють додаткову комісію просто так, тобто не за зношені купюри, що визначено Національним банком за певними критеріями, а тому, що на купюри якась цяточка чи рік народження її до 1996 року. За словами політика, така поведінка поза межею будь-якої моралі.
Тому ми втрутились в цю ситуацію, поставили перед Нацбанком певні завдання, і Нацбанк дуже щільно зараз відпрацьовує всі обмінники та банківські установи, які займаються обміном валют на предмет упередження такої неринкової протиправної поведінки. Критерії визначені в постанові Національного банку чітко, які є купюри зношеними. І, наприклад, в своєму роз'ясненні Національний банк зазначив, що всі купюри, випущені після 1914 року, повинні прийматись без будь-яких обмежень.